Ми приходимо у цей світ вільними істотами, але якщо з часом у вашому житті з'являється обставина, котра вас поневолює, не варто з цим миритися і добровільно знищувати власне життя. Потрібно шукати фахівця, котрий допоможе. Це програма «День». Вітаю всіх, будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Україна посідає третє місце у світі за кількістю спожитого алкоголю і п'яте місце за кількістю алкоголіків. З кожним роком проблема поглиблюється. Сьогодні ви дізнаєтесь, яка допомога потрібна людині, щоб вирватись з лабет хвороби.
Отже, про лікування алкоголізму і не тільки запитаємо у директора медичного центру, лікаря-психіатра, професора Надії Бурмаки. Доброго дня. Лікарі кажуть, що терапія починається з моменту визнання хворим власного діагнозу. Мені здається, що це найважча частина роботи, власне, фахівця. А як переконати людину, що вона дійсно потребує допомоги?
Ну, що стосується залежності, то це дійсно так. Я скажу, найбільш ефективна терапія. Але інколи буває таке, що людина, наприклад, не визнає діагнозу і приходить, ну, в зв'язку з обставинами, якась кримінальна ситуація, щось на роботі змушує її звернутися. Це теж можливо. Але тоді вже інакше трошки підходимо у лікуванні. А якщо стосується того, що просто поговорити з людиною, яка не втратила інтелект, з людиною, яка турбується про себе, і яка, ну, знаєте, чимось стривожена, що в неї щось не так у житті, то, звичайно, потрібно говорити і про хворобу, і про обставини, які інколи не є хворобою, але все-таки змушують лікуватися. Ну, щоб було конкретніше. Скажімо, по першому варіанту, коли це є хвороба. Ну, от зовсім недавно був наш чоловік, який працює в аптеці провізором, має медичну освіту, і в свій час були дуже великі проблеми в родині, в тому числі з тещою. І в зв'язку з цим він каже, він не буду називати які ліки, але почав приймати дуже специфічні ліки, щоб трошки заспокоїтися. З часом він побачив, що й теща вже переїхали вони від неї десь, ну, дуже далеко жити, не спілкується з ними, буває місяцями, а таблетки він все-таки приймає. Він цим дуже занепокоївся. Занепокоївся, вирішив сам кинути. Бачить, без них незручно, перейшов на алкоголь. Перейшов на алкоголь, почав його вживати, вживав, вживав, начебто трошки, начебто тільки сьогодні, тільки завтра, але це ж система. І він дійсно, як мисляча людина, інтелектуальна людина, прийшов за допомогою. Це одна ситуація, наприклад, коли людина помічає, що не може жити без якоїсь речовини. Ситуація інша, якщо ми кажемо про алкоголь, то, наприклад, особливо сьогодні, в сьогоденні, коли і це маємо бойові дії в країні, і коли дуже травматично у нас молодь росте, тому що техніка, тому що вони в бійках, тому що, ну, всіляке буває. То буває інколи і хвороби немає, але людина не так сприймає алкоголь або іншу речовину, наприклад, коли кажемо про алкоголь, то це ми кажемо про патологічні або атипові форми сп'яніння, і тоді людина або повинна сама відмовитися, або якщо не може в зв'язку з чимось.
Ви маєте допомогти.
Так, вони, ну як маємо, як що звертається, то маємо і вміємо допомогти. Інколи буває так, наприклад, що людина дійсно п'є під дією якихось стресів, і е, Особливо, якщо ми сьогодні маємо сьогодення посттравматичний синдром.
А у вас багато таких пацієнтів, до речі, травмованих війною?
Його треба... На сьогодні так, в зв'язку з бойовими діями їх чимало, але їх ще дуже мало. І їх будуть мати всі лікарі всіх профілей, і перш за все це психіатри, невропатологи і психологи будуть мати. І це треба вирішувати відразу і стільки, і не чекати, що це закінчиться за тим, що вдома переспить тиждень-другий, заспокоїться поза бойовими діями і так далі. Тому що якщо не почати відразу лікування, то цей стан затягується і він не вирішується місяцями. Ну, а вважається, що найбільш навіть тяжкі стани, вони повинні вирішуватися протягом, ну, максимум півроку. Якщо це затягується більше, то там уже інші обставини, інше спостереження, інше лікування тощо.
Я вас хочу, хочу уточнити, вірніше, от ви кажете, що а, н- буває хвороба, буває, що ще не хвороба, але якісь нетипові, скажімо, е, реакції організму на той же алкоголь. Е, мені здається, дев'яносто відсотків, е, ну, в даному випадку алкоголіків, вони переконані, що вони не алкоголіки. Алкоголіки – це хтось інший, котрі там вже деградували давно і так далі. Е, от які слова ви, який підхід ви знаходите, щоб сказати людині, що ні, е, потрібно звернути увагу на свій організм і потрібно все ж таки лікуватися?
В кожному випадку індивідуально, мабуть, <laughs> немає такого рецепту, щоб я сьогодні сказала, це скажіть такі слова, і людина погодиться, так? Треба аргументувати до її минулого, до її майбутнього, до її сьогодення. Але що стосується, наприклад, того, чи людина визнає чи не визнає хворобу, то хочу сказати, що не дев'яносто відсотків, а на початку розвитку хвороби сто відсотків людина не визнає своє, свого стану. Чому? Ну, це типово для залежностей. Бачите, існує навіть такий термін, називається анозогнозія стан. Тобто абсолютне заперечення хвороби. Хвороба є, а людина каже, та ви що? Як це так можна не пити? Як це Новий рік, скажіть мені, будь ласка, без шампанського.
Подивіться на мене.
А яким чином це я піду на похорон і не вип'ю, бо це ж я друга маю пом'янути. І ніхто, наприклад, не пригадує вже про те, що, наприклад, на початку минулого століття, десь сто-двісті років тому, ну ніхто ж не пив на поминках, наприклад, що це не було звичаєвим. І ситуація, наприклад, коли день народження дружини, як це я не вип'ю, як це я зустрінуся зі своїми десантниками, друзями, так, на друге.
Ну, страх виглядати білою вороною, так, десь, можна сказати.
Ні, це не страх. У людини розвивається потреба у речовині, від якої вона залежна, в даному випадку від алкоголю. Вона не може собі відмовити, але вона ще не сприймає це як щось незвичайне з собою. Тому що на, перш... на початках алкоголь дає ейфорію, дає те, що вони називають самі між собою кайфом. Тобто, тобто оте абсолютно типове. Вип'ю, щоб заспокоїтися, вип'ю, щоб розпружитися, вип'ю, щоб за старого друга, да, і порадіти, відволіктися від чого, щоб зняти головний біль або втому тощо.
Порадіти.
І це вже потім, якщо хвороба заходить у давність, то тоді розвиваються стани, коли людина вже п'є, тому що потребується пити для того, щоб зняти похмілля, для того, щоб, наприклад, зняти якісь болі конкретні на той стан, коли вона вже не може працювати без спиртного тощо. Ну і, звичайно ж, тоді розвивається знову ж таки той стан, коли без тої речовини, від якої вона залежна, наркотики або алкоголь, людина не може досягти стану ейфорії. І в другій стадії це вже вони постійно додають. Тобто вони кажуть, ми не стільки навіть п'ємо, як зараз, але треба його швидше закинути. Між першою і другою перерва невелика називається. То Це якраз ті стани, які кажуть про те, що людина ще не визнає хвороби, вона просто вважає, що всі так мають пити. Ти що сюди їсти прийшов? Наливай, бо вже їдять. І е, має е, усвідомити тільки через якісь певні обставини. Тобто сім'я призводить до якоїсь розмови, робота е, вимоги свої виставляє, бачить, що діти страждають, бачить, що батьки раніше йдуть на той світ. Тобто потрібно, щоб родичі допомагали в цій ситуації. Людина не завжди бачити себе може як...
А от збоку, я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, щодо допомоги родичів, звичайно, без цього не обійтися, але а коли, наприклад, а це часто буває, дружина ставить ультиматум, або ти кидаєш пити, або ми розлучаємося. І в людини додатковий стрес, який потрібно ще раз залити, ну, тією ж горілкою. Як варто родичам себе вести в такій ситуації?
Ну, <laughs> я скажу так, що якщо дружина сказала, що буде розводитися, а розлучатися, а для чоловіка це стрес і привід напитися, ну, там ситуація достатньо серйозна. Зазвичай зупиняється в цій ситуації. Але дружина не повинна загрожувати так часто, щоб це стало, знаєте, як пообідати. Ну, сказала розлучитися. Вона буде говорити і раз, і другий, і п'ятий, і людина до цього звикає, як до реальності.
Щоб це не були просто слова.
Мало того, перший раз це найбільш вражаюче. І людина продумає, питуща людина, а що ж воно буде, дійсно? А я ж можу втратити і цю жінку, і цих дітей, і цю домівку, і все те, що надбав. Це ж прийдеться якось його або ділити, пиляти на двоє ті ложки тощо. То, якщо перший раз вона продумала, для неї це стресово, то вона вже склала собі картину, що їй, що дружині, і через декілька десятків повторень для неї це вже не страшно розлучення. Тобто, якщо сказала, що розлучаюсь, то, будь ласка, хоч на третій раз, але подай документи на розлучення. Але ж я не за те, щоб розлучалися, я за те, щоб була розмова не категоріями, ну, такими, знаєте, умови виставляти, але щоб була розмова про життя, щоб не обзивали алкоголіком, це найбільш дієво. Щоб не казали, що ти пропаща людина, щоб, можливо, показали те, що було, і те, що просто сьогодні алкоголь заважає. Ніколи не треба соромитися залучати родичів і друзів. Не думайте, що це ем, є якийсь сором для сім'ї, що це є ганьба. Ну, виключення складають ситуації, коли у нашій країні, наприклад, є певні посади, на яких людина не може обнародувати те, що в неї є проблеми з алкоголем або наркотиками. Там, звичайно, вже потрібно якось звертатися до фахівців. Але зазвичай хочу вам сказати, що ну, абсолютна більшість людей, які приходять вперше лікуватися, вони приходять під тиском обставини. Робота, якісь обставини, здоров'я заставило, дружина, мама сказала. Бачить, що діти, наприклад, тут один чоловік зовсім недавно прийшов лікуватися від цигарок, тільки тому, що внучка сказала, і я буду курити, як ти. Вони почали її виховувати, там, що-небудь якимсь чином там, казати, що це не можна, що ми тебе того-того полишимо, телевізор, комп'ютер, дискотека тощо, поїздки за кордон. Вона каже, куриш?
Куриш, і я буду курити. Каже, як ти перестанеш, і я перестану. Дідусь перестав курити.
Ви дуже е, чудову фразу сказали буквально в першому реченні, коли е, почали розповідати про лікування від е, подібних залежностей. Ви сказали, що якщо людина починає помічати за собою, що їй некомфортно без якоїсь речовини, це вже привід замислитися про те, що є в наявності хвороба. Ви знаєте, е, я особисто надзвичайно вдячна за мужність тому пацієнту, який пройшов у вас лікування і готовий про це розповісти на камеру всім нашим глядачам. Тож давайте його, будь ласка, послухаємо.
Пройшло дев'ять років, як я не п'ю. І хто мені допоміг? Оздоровчий центр Надії Бурмака. До цього я дуже сильно пив, так запивав, що аж гай шумів. В общем, допився до того, що чуть не уїхав на білому коні на той світ. Після курсу лічення я став зовсім другою людиною. Коротше говоря, я вдруге на світ народився. Я кожен ранок встаю і радуюся життям. І дякую тим людям, всім лікарям, Надії Бурмаки в першу чергу, що я став хорошою людиною і забув за алкоголь. Я покинув пити. Скільки в мене зараз економиться грошей багато, в мене завжди в кармані є лишні гроші. Навіть є на подарунки і жінці, і внукам, і дітям. Ну, в общем, хватає на все. Я чувствую себе дуже хорошо. Мені шістдесят два роки, ну я ще, мене приглашають на роботу, я тружусь на уровні з молодими.
Окрема категорія пацієнтів – це люди з зайвою вагою. І, е, і якби різні категорії, різні форми цієї залежності існують. А яких хворих ви особисто берете на лікування, як ви з ними працюєте?
Що стосується зайвої ваги, беремо всіх. Ви знаєте, раніше ще на зарі нашої роботи, тобто ми працюємо понад двадцять п'ять років, а я якось трошки обережно підходила там, де є гормональні якісь дуже великі дисфункції. Коли людина, наприклад, дитина, от після якихось операцій, пухлина, наприклад, є певні або мозку, або ще якихось систем, органів, коли це поведе за собою зайву вагу, або, наприклад, так званий гіпоталамічний синдром. Але сьогодні я хочу сказати, що беремо абсолютно всі стани, дуже грамотно їх вирішуємо. І навіть ті ситуації, де людина каже, що я не можу без їжі, без їжі мені практично настільки погано, настільки дискомфортно, що ніякі дієти не можу витримувати. Все-таки основне навантаження йде не за рахунок ліків, а за рахунок дуже грамотного підбору дієти, щоб було людині комфортно, і за підбору якихось, наприклад, фізичних навантажень, які можливі для людини при її діагнозах і при її вікові. Отаким чином. Так що можна лікуватися всім абсолютно від зайвої ваги, і основне залежить від того, наскільки людина буде виконувати ці рекомендації.
Можете дуже коротко сказати про методи, за допомогою яких ви працюєте з пацієнтами? Тому що, я так зрозуміла, спочатку йде аналіз, глибокий аналіз взагалі Взагалі життя людини, її минулого і так далі. А які ще методи, що ще?
Та ні, ну немає. Не будемо лякати наших пацієнтів за глибокий аналіз їхнього життя, скажімо так, хвороби, так?
Ну, значить, я неправильно зрозуміла. Угу.
Але інколи бувають ситуації, ви знаєте, абсолютно, колись це було як прикладом одним, а зараз з останнього часу, в зв'язку з такими, знаєте, перебігами в нашому житті, соціальному і багатьох це веде особисті зміни, отаку називається ця абсолютно класична фраза «Коданіть мене, і я поїхав далі». Але ми знаємо всі методи лікування. У нас працюють дипломовані лікарі, дипломовані психологи, люди, які мають кожен з цих спеціалістів. Лікарів має ще якусь спеціальність. Наприклад, лікар має спеціалізацію по неврології, але він нарколог, має психо-, по психотерапії, наприклад, а він і психіатр тощо, по ендокринології, хоч він і нарколог теж. І е, всі види залежностей ми лікуємо. Мало того, залежності вони зазвичай супроводжуються іншими хворобами, інших систем і органів, перш за все нервова система. Дуже часто наші пацієнти мають травми голови, всілякі ускладнення, ми знаємо, як до цього підійти. Тому ми вирішуємо ці ситуації тими методами, які сьогодні дозволені медициною і які тільки корисні для людини, не несуть за собою ризик для її здоров'я в тих межах, які передбачені медициною. І е, можемо сказати так, що це є чисто медикаментозні методи, що це є психотерапевтичні методи і це психоаналітичні методи. А вже між ними всередині є всілякі розгалуження і до сотні варіантів. Так що розбираємося, кому що на, на користь піде. Якщо навіть не пішов такий метод, і людині не подобається, наприклад, каже, психоаналітичне, ніякого тобі кодування. Ну, будь ласка, давай сідаємо, будемо говорити, не буду я до вас ходити, мені вже надоїло, я вже грамотний, давайте щось кардинальне. Ну, давай тобі трошки ліків від нервової системи, і все буде добре. Підтягнули один інший орган, все добре у людини.
І у підсумку, е, крім алкогольної залежності і проблем із зайвою вагою, з якими залежностями ви працюєте в своєму центрі?
Можна сказати з усіма. Наприклад, сьогодні у нас абсолютно без всіляких психіатричних глибоких порушень, не сьогодні, вчора називається, на сьогодення, приходила людина, яка не може обійтися без, перепрошую, нецензурних слів. Таких там, де, ну знаєте, в татарських звичаях називається те, що колись татаро-монголи були, то, ну, всілякі такі слова вживали.
Навіть таке буває.
Да, та, так, так.
Угу.
Відношення наших жінок і дівчат. Він каже, я не можу, каже, воно в мене наче на автоматі. Але, каже, тільки розсердився, каже, всіх підряд, каже, хіба що дітей не обзиваю. І з цим працюємо. Буває, інколи приходять якісь такі звички побутові. Але взагалі те, що найбільш широко звертається, це алкоголізм, це наркоманія, це ігроманія. І сьогодні це епідемія ігроманії лікуємо, це зайва вага, скажімо таким чином, це ті куріння, проблеми, які вирішуємо.
Дуже дякую вам за розмову. Гостею нашої студії була лікар-психіатр, професор Надія Бурмака. Дуже дякую. Наша програма бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.